Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я продовжу цикл уроків по основам робототехніки. Минулого разу мій вчитель розповів вам про параметри постійного струму, а я розгляну параметри змінного. Нагадаю, що змінний струм, на відміну від постійного, безперервно змінюється як за величиною, так і за напрямком. Причому зміни ці відбуваються періодично, тобто точно повторюються через рівні проміжки часу. Щоб викликати в ланцюжку такий струм, використовуються джерела змінного струму, що створюють змінну електрорушійну силу. Такі джерела називаються генераторами змінного струму. Дивлячись на графік, неважко зробити висновок, що одним з основних параметрів змінного струму являється амплітуда напруги. За аналогією з маятником, амплітуда – це крайні точки відхилення маятника. Другим, не менш важливим параметром являється сила струму, або в даному випадку буде правильним назвати його струмом споживання, так як показує стільки енергії, скільки споживає якийсь пристрій. Згідно з законом Ома, сила струму залежить від напруги джерела струму і електричного опору споживача. Крім цього, потрібно обрати до уваги також коливальний характер змінної напруги. Ви, виходячи з цього, ми отримаємо ще такий важливий параметр, як період коливання. Період коливань – проміжок часу між двома послідовними максимальними відхиленнями фізичної системи від положення рівноваги. Таким чином, період коливання в електричній розетці у вас вдома составляє двадцять мілісекунд. Це означає, що за двадцять мілісекунд проходить одне повне коливання напруги. Протилежністю періоду являється такий параметр, як частота. Цей параметр показує кількість коливань за одну секунду і вимірюється в герцах. Розраховуємо частоту змінного струму, якщо відомо період його коливання. Для цього розділимо одиницю на двадцять мілісекунд і в результаті отримуємо п'ятдесят герц. Отож, в розетці частота коливань, коливання змінного струму дорівнює п'ятдесят герц, тобто за одну секунду здійснюється п'ятдесят повних коливань. Ця частота називається промисловою. А чому до сих пір в енергетичній системі для передачі та роздачі електроенергії використовуються стандарти п'ятдесят і шістдесят герц? У вас виникали такі питання? Адже це зовсім не випадково. Давайте зробимо мандрівку в минуле нашої історії, щоб розібратися в даній темі.
У другій половині дев'ятнадцятого століття вчені різних країн світу активно досліджували електроенергію і шукали її практичне застосування. Томас Едісон зробив свою першу електричну лампочку, завдяки чому люди взнали про можливість штучного електричного освітлення. Почали будувати перші електростанції постійного струму. Це був початок електрифікації в Америці. Перші лампи були дуговими. Вони світилися електричним розрядом, який горів на відкритому повітрі поміж двома вугільними електродами. Експериментатори того часу швидко встановили, що саме при сорока п'яти вольтах дуга електричного розряду становилась більш стабільною, але для безпеки послідовно з лампою підключали резистивний баланс, на якому було падіння напруги близько двадцяти вольт. Таким чином, досить тривалий час застосували напругу постійного струму шістдесят п'ять вольт. Потім цю напругу повисили до ста десяти вольт, для того, щоб можна було забезпечити необхідну енергію для поживлення двох послідовно з'єднаних ламп. Едісон був фанатичним приверженцем систем постійного струму, і генератори постійного струму Едісона так і працювали, постачає споживачам в електромережі постійний струм з напругою сто десять вольт. Але технологія Едісона не була, була неефективна і дорога. Потрібно було протягувати багато товстих дротів. Відстань від електростанції до споживача не перевищила декількох сотень метрів. Тому пізніше була введена система постачання постійного струму по трьом дротам і величиною напруги двісті двадцять вольт. Являла собою систему з двох паралельних дротів на сто десять вольт. Але економічна система живлення від цього не покращилась. Трохи пізніше Ніколя Тесла зробив свої абсолютно новаторські системи генератора змінного струму і побудував економічно більш ефективні системи передачі електроенергії на великій відстані з застосуванням високої напруги в декілька тисяч вольт. Втрати енергії зменшились в десятки разів.
Таким чином, постійний струм Едісона не витримав конкуренції зі змінним струмом Тесли.
Зараз ви бачите конструкцію генератора змінного струму Тесли. При роботі генераторів Тесли, які приводили в рух водяною парою або падаючою водою, водою її ротори оберталися з частотою від три тисячі обертів і навіть більше, що дозволяло лампам не мигтіти, двигунам нормально працювати, а трансформаторам трансформувати напругу, більш збільшуючи або зменшуючи її. Між тим, в С С С Р напруга в електромережі до шістдесятих років залишалася на рівні ста двадцяти семи вольт. Потім, з ростом промислових потужностей, цю напругу підняли до вже звичних нам двісті двадцять вольт.
Доливо-Добровольський запропонував використовувати для передачі синусоїдальний струм, а частоту встановили в межах від тридцяти до сорока герц. Пізніше зійшлися на п'ятдесят герц в С С С Р і шістдесят герц в С Ш А. Ці частоти найбільш оптимальні для обладнання змінного струму. Як працює генератор змінного струму, можна подивитись на каналі, посилання на який ви бачите зараз на екрані. Наразі використовуються трьохфазні генератори змінного струму. Сьогодні є можливість повисити частоту змінного струму до багатьох кілогерц і отримати економію на матеріалах при будівництві ліній електропередач, але інфраструктура залишається приспособленою до змінного струму з частотою п'ятдесят герц. Вона була спроєктована таким чином від самого початку по всьому світу. Генератори на атомних електростанціях обертаються з частотою три тисячі шістсот обертів і мають все ж ту пару полюсів. Тому модифікація систем генерації і передачі електроенергії на великій відстані залишається питанням віддаленого майбутнього. Наразі використовуються трьохфазні генератори змінного струму. Сьогодні є можливість повисити частоту змінного струму до багатьох кілогерц і отримати економію на матеріальних будівництві ліній передач. Але інфраструктура залишається приспособленою до змінного струму з частотою п'ятдесят герц. Вона була спроєктована таким чином від самого початку по усьому світу. Ось чому напруга двісті двадцять вольт є промисловою частотою п'ятдесят герц і залишається стандартом. Тепер питання до вас. Який струм краще на ваш погляд? Постійний чи змінний? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. А наразі урок про параметри змінного струму завершую. До скорої зустрічі на нашому каналі. Буду дуже радий вас бачити і поспілкуватися на технічні теми.